Стояти на правді, на своїй правді, безумовно, робити все, щоб ця війна закінчилась. І є речі, які є у тебе в серці, є речі, які є у тебе в Конституції. Ну, і я думаю, що здавати свою свободу і незалежність, а це найголовніше, що не можна здавати в цій війні. Бо як би нам складно не було, війна ця за незалежність України. І, і мало хто усвідомлює, мало хто усвідомлює, цю війну за незалежність Україна вже вистояла. Треба трішки, ще трішки пройти час, щоб нас не зламали будь-хто. І я думаю, що це найголовніше. Від нас залежить, від єдності і гучності. Слава Україні! Гучність є і єдність, бачите?